На Лозівщині працівники поліції розшукали неповнолітню втікачку. Як з'ясувалося, підліток перебувала в гостях у своїх знайомих у місті Лозова. До поліції четвертого травня о сьомій годині ранку звернулась п'ятдесятидев'ятирічна мешканка села Зелений Гай Лозівської міської територіальної громади. Вона повідомила, що третього травня п'ятнадцятирічна дівчина пішла з дитячого будинку сімейного типу та не повернулась. Заявниця доводиться опікуном дівчини. На пошуки неповнолітньої був задіяний особовий склад Лозівського районного відділу поліції. п'ятого травня працівники поліції встановили місце знаходження втікачки, вона знаходилась в гостях у знайомих. Жодних протиправних дій у відношенні неповнолітньої скоєно не було. Поліцейські провели з дівчиною профілактичну бесіду щодо недопущення таких випадків у майбутньому. Домашнє насильство починається з дрібниць, не мовчи. Іноді не завжди вдається уникнути насильства, але слід пам'ятати, що не варто відповідати агресією на агресію. Особливо цього не слід робити з людиною, яка перебуває у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Якщо ви зазнали будь-якого з видів насильства або розумієте, що існує загроза його скоєння, пам'ятайте, найголовніше правило – не мовчати. Повідомте про ситуацію родичів, друзів, сусідів чи знайомих. Якщо у вас є можливість викликати поліцію, зробіть це негайно. Завжди звертайтесь за допомогою за телефонами Національна поліція України сто два, Урядова гаряча лінія п'ятнадцять сорок сім, безоплатна правова допомога нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Пішохід – повноцінний учасник дорожнього руху. Кожному любителю піших прогулянок необхідно дотримуватись елементарних правил безпеки на дорозі. Користуйтесь флікерами або обирайте одяг зі світлоповертаючими елементами у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості. Виходьте на проїзну частину, лише впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших. Не вибігайте на дорогу, у тому числі на пішохідний перехід. Завжди тримайте дітей за руку під час перетину дороги. Не затримуйтесь і не зупиняйтесь на проїзній частині без необхідності. Користуйтесь лише пішохідними доріжками, місцями стоянку і відпочинку на автомагістралі чи автодорозі.